Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик. Я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішила для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе.
Я тільки добралася додому, роблю розпаковку з Аврори, як і обіцяла. Чесно, не пам'ятаю, наскільки тут гривень, тому що я скуплялася в двох Аврорах. Е, ну тут тисяча, напевно, більше. Більше тисячі, десь тисячу двісті, десь так орієнтовно. Е, ось такі губки з ароматом апельсину. Ще не знаю, які вони, я ще їх не пробувала, але брала з ароматом кави, мені сподобалось. Це я з'їла ось такі джерки, дуже смачні. Потім котам своїм ось таку кошачу м'яту, їм дуже подобається її облизувати. Воду я також майже випила. <laughs> Це я по дорозі жувала. Потім, потім, потім ось такі ем, ці пакети для сміття з ароматом лаванди. Ще взяла одні з ароматом лимону. Буду пробувати ще такими, я не користувалася. Е, ще котам ось таку кошачу м'яту у вигляді цукерки, сердечка, не знаю, може будуть гризти. Потім для кухні ще ось такі серветки, люблю ними все витирати. Я їх дуже часто змінюю, тому ще купила. Масочка для волосся. Ось таку. Бачила поради в Тіктоці, вирішила взяти спробувати. Це я взяла мамі її. Ще ось такий шампунь також мамі взяла. Цей точно хороший, мені подобається. Ось таку новиночку, ось такі ріжочки взяла спробувати.
Для підлоги ось такий. Який з нейтралізатором запахів. Коротше, будемо пробувати, бо я не знаю, що такими не користувалася. Дві приправки. Одна з ананасом до м'яса, дуже класна, реально дуже смачна. А це взяла до спагеті. Хоч спагеті я рідко готую, але взяла, коротше, щоб була. І сублімовані фрукти на дегустацію. Буду знімати, тут є різні. Будемо знімати дегустацію їх. Мені дуже вже цікаво. І взяла газетку. Зараз також е, зніму, які будуть знижки. Точніше, які вже є. Розпаковочка з Аврори. Показую, що взяла, а взяла я все-таки ось цю швабру. Подивимося, яка вона нормальна чи нормальна. Швабру показувати зараз не буду, вже покажу в ділі, бо Владік вже її склав, заховав. Коротше, не хочу йти доставати. Мені навіть, дивіться, коробку з цінничком віддали. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потім, е, а, ще, перед історія. Прям такого новорічного я ще не скупляла. Я хочу зробити, знаєте, прям окреме відео, новорічні покупочки туди-сюди, і це все зняти, і це все тоді показати. Але те, що я побачила, що вже закінчується, думаю, Крістіна, бери, бо потім не буде. Взяла ось цей адвент-календар, хочу попробувати і розпакувати, і показати, і продегустувати від Millennium. Потім розходнички. Одні губки, другі з ароматом капучино мені подобаються. Взяла я ось цей чайок, будемо пробувати. Тут чотири нових види, новорічна колекція. Спробуємо. Ось такі бубенчики для стірки куртки. Потім нова згущеночка. Бачила е, хороші відгуки. Будемо пробувати з зайчиком. Теж для розпаковочки ось такий боксик з цукерками. Їх розбирають, тому я вирішила взяти. І оце! Блін, там лишилась тільки одна. Думаю, ні-ні-ні, чекати, поки будуть в мене новорічні покупки, а потім я це не попробую. Може, правда, його ще привезуть, але я взяла. Ну, це, в принципі, все з новорічного. Антисептик маленький. Потім арома ці пакетики. Мені подобається. Ну, цей так солодко пахне, що ах, це якась ваніль, не було полунички. Мені, до речі, подобаються вони. Інтим гель зая, ось такий великий, сто п'ятдесят гривень. І гель для душу. Якісь ось такі завезли. Мені подобаються ось з дозаторами, і він дуже гарно пахне. Я його понюхала. Мені сподобався, і я його взяла. І це все на півтори тисячі гривень. Ну, швабра п'ятсот гривень, а оце все вийшло на тисячу. Ну, блін, да, це сто з чим-то, то сто з чим-то, це сто з чим-то, це сто. Понятно. Отакі зараз ціни.
Ну що, розпаковка двох пакетів з Аврори. Це купувала вчора, це купувала сьогодні. Давайте розпочнемо з вчорашнього. Обидва пакети, до речі, на тисячу гривень. А, ну, це я брала не в Аврорі. <laughs> Це я брала гарбузика. Ось.
А тут все інше в Аврорі. Bubble Tea, ось такий, буде дегустація. Знайшла нарешті з полуничкою, також дегустація буде, бо попередньо відзняла, зараз ще дозніму з полуничкою і виставлю відео. Взяла спробувати ці лосіни. Поміряю, покажу. А, це з цією жопкою такою. Покажу, розкажу розмір із ес ем, надіюсь, на мене підійде. Взяла ще собі колготки тепленькі на сто двадцять день. І ще взяла собі топ, такий самий, як лосіни, теж поміряю, покажу. Люкс, просто люкс Аврори, сто п'ятдесят гривень, три шоколадні сигари. Ну, якщо вони стільки коштують, мені здається, вони мають бути дуже смачними. Будемо також пробувати. Ще взяла ось таке арома саше в гардероб повішати і спеції різні. Суміш овочів, приправа до курки, до м'яса з ананасом дуже смачна, ще ось такі томати з копченою паприкою, ванільний цукор ось таку велику упаковочку, ще з ананасом дуже смачна, ця мені подобається, апельсиновий перець це взяла спробувати і взяла ще ось такий ванільний цукор бурбон. Не знаю, який він, але е, буду пробувати. І що ж я брала тут? Тут декілька позицій, небагато. Роблю окремим відео. Тут в мене декілька позицій, але тут ціна також в районі тисячі. Чесно, не пам'ятаю, чи до, мені здається, навіть до тисячі. Взяла цього кота, побачила, як драконять котів нею, взяла її для своїх. Побачила, що дитина взяла цього кота і рибу, і побігла ще собі подивитися. Але я не пам'ятаю, скільки саме він коштує. Ковричок у ванну. Взяла все ж таки ось такий ще. Це, напевно, на другому поверсі, але дуже мені подобаються ці кольори. І він такий м'якусінький, він такий приємний. двісті гривень коштує. Єдине, що не подобається, що він квадратик. Я би хотіла якийсь довгенький. Ну, нічого. Буде такий. І просто люкс. Подивіться, який коврик. Це вже на ванну на низ. Давайте зразу розпакую. Це просто люкс, реально. Цей коштує п'ятсот гривень, але тут якість. Він реально класний. Він дуже крутий. Тут він з ниточок. А такий біленький ковричок. Такий з цієї сторони. Якраз піду стелити, бо в нас на низу в ванні є маленький білий і купила ще великий білий, бо там треба не один ковричок.